Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні у нас присвята символу дві тисячі двадцять четвертого року – зеленому дерев'яному дракону. Він знайшов відображення в годиннику DIESEL GRIFFED D Z сорок шість п'ятдесят один. Цей напрочуд стильний аксесуар виконаний спеціально для чоловіків. Він є версією Fashion із кварцовим механізмом. І така стилізація не дивна, адже DIESEL полюбляє втілювати величезні розміри та вигадливий концепт у циферблатах і ремінцях. У випадку з D Z сорок шість п'ятдесят один традиція продовжилась. Маємо справу з дванадцятигодинним форматом і мінеральним склом, що проглядається в інших моделях колекції GRIFFED. сорокавосьмиміліметровий корпус наручного супутника виконаний із неіржавкої сталі. Його колір чорний, форма кругла, довжина складає п'ятдесят п'ять міліметрів, а товщина тринадцять міліметрів. Водозахист п'ятдесят метрів. Ремінець виконаний зі шкіри, вона текстурована. Це одна з відсилок до рептилії. На зворотному боці кріплення є червоно-чорний орнамент, але надпромовисте відсилання до дракона на циферблаті. Дуже реалістично намальовані його морда та хвіст. Вони разом із мітками зроблені у світло-жовтому кольорі. Додатково дракони перед нами постають на звороті корпусу у вигляді тиснення. Звісно ж, куди без величезного логотипа DIESEL поряд. До слова, на вушках із того ж боку проглядається синій колір. Під драконячий слід стилізували навіть таку малесеньку деталь, як язичок застібки. Він нагадує хвіст. Серед додаткових функцій маємо хронограф та індикацію дати. Нижня кнопка запускає хронограф, а верхня робить скидання. D Z сорок шість п'ятдесят один – спеціальний колекційний екземпляр DIESEL, адже ніколи раніше компанія не випускала годинники на таку тематику. Увага до деталей вражає. Китайські ієрогліфи червоного кольору на внутрішній стороні ремінця. Він не те щоб зелений, а навіть нефритовий. Коробка теж отримала унікальний вигляд. Бренд стверджує, що цей годинник не схожий на жодний інший. І мова не лише про власне виробництво, а й у порівнянні з іншими брендами. Одне можна сказати напевно, з цим унікальним годинником DIESEL ви привернете до себе багато уваги як любителів годинників, так і людей, які зазвичай не цікавляться годинниками. І на все є об'єктивні причини. Через розташування кнопок керування з лівого боку варіант більше підійде для шульги, але надягнути його можна й правші, будь-який вибір – справа смаку та зручності. Користуючись нагодою, залишаємо посилання на огляд відповідного годинника для шульги від Seven Friday, для прикладу в описі. Загалом, колекція GRIFFED від DIESEL містить не лише дракона, представлено понад десять моделей, дизайн як класичний, так і кричущий. Приміром, назва бренду відображена величезними літерами на ремінцях. Є чарівні варіанти з градієнтами, серед яких можна зустріти навіть українські нотки синьо-жовті. Але дракон – безпрограшний козир для цього року. І загалом символічне надбання для тих, хто народився у відповідний рік за китайським календарем.
Мережа магазинів DEKA не може не зробити передбачення глядачам у стилі колекцій DIESEL на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож запам'ятайте основні постулати, яким вам потрібно буде слідувати в наступні триста шістдесят шість днів. Приділяйте увагу формі, кольоровій сумісності корпуса й ременя. Не бійтеся великих розмірів, додаткові переваги на боці хронографа та інших функцій. Легка дивакуватість корпусів і оригінальність циферблатів не табу. Навіть нестандартність з електронним дисплеєм. Альтернатива для відстеження часу – поєднання аналогових елементів і лед індикаторів. Зразки мінімалізму теж мають місце. Палітру кольорів можуть забезпечити каучукові ремінці. Можна собі дозволити навіть косплей приладової панелі космічного корабля. Вихід за межі шаблонів завдяки круглим і прямокутним циферблатам більш ніж можливий. Льодяникові прозорі корпуси – данина природному синьому кольору та гнучкості дизайну, який можна підлаштувати під себе. Все окреслене нами колекції Analog, Chrono, Descender, Digital, Double Down, Four, Good, Rubber, S B A, Six, Transparency. Їх, а також красунчика D Z сорок шість п'ятдесят один із GRIFFED можна знайти в мережі магазинів DEKA. Постскриптум. Ролик про історію DIESEL для вас бонусом в описі. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.